Доброго здоров'ячка, слава Україні! З вами знову Максютинський, п'яте лютого двадцять четвертого вже року. Ось черенок фундука, що ми заготовили за три нарізки. Файний черенок, ось фон, пальці не самі тонкі. Дуже файний черенок. Стояв в вологій тирсі в підвалі, ще ось де-не-де вологувати. Я його просто дістав, підсушив зрізи. Зараз зроблю контрольні зрізи і зафарбую. Буду зберігати їх, мабуть, ось так. І по потребі підрізати. Ну, взяв декілька пагонів, порізав на черенки, які потрібно. І буду відправляти. Щось собі заготовлю в холодильник, бо вони ж, ну, тут маса. Тут можна камін три рази протопити трубку. От, тому <laughs> холодильника такого я не маю з стабільною, хорошою температурою. Ну, від нуля до мінус двох там, чи від плюс одного до мінус двох. Він невеликий. От, тому буду зберігати в підвалі, там в мене близько одного тепла. От, файно зберігаються, в принципі, непогано, до травня можуть лежати. От, е, підвал, погріб доволі глибокий під гаражем. От, метра, мабуть, три глибиною. От, тому вони там зберігаються непогано. Ось такі черенки. Е, що хотів сказати, по сортам розпишу. Е, мабуть, в групі буде в моїй Facebook, я її прикріплю. Кому цікаво, подавайте за заявочки, е, добавлю майже всіх і, і будете дивитися, розглядати. Ще в мене один сюрприз для вас є. Він, мабуть, втілиться в життя десь в середу, в четвер. О, теж дам знати і в себе в групі, і, можливо, на Ютубі, і в Фейсбуці, на своїй сторінці. От. Е, будуть черенки. Ну, стандартно, хто в мене брав, той знає. Там від трьох, бо буває дуже далеко, ось такого навіть бувають бруньки. Від трьох там до дванадцяти аж бруньок. От. Я фото, фото зроблю. От, теж в групі е, зафіксую разом з переченням сортів і з виглядом, і з цінами. Будуть е, пучками по десять штук черенків в пучку. Будуть калібри, мабуть, міксові, бо більшість людей замовляють міксовий. Грубий, середній і тонкий, тобі ж на різні способи прививок, от, воно якби дуже добре годиться. Будуть цими пучками по десять штук. Це не тільки фундук, буде і грецький, будуть трошки плодові. От, там подивимося, серцевидний.
От, і будуть сети. Сети. Що таке сет? Сет — це по одному черенку кожен із сортів. Е, звісно, трошки дорожче, ніж було би десять штук в пучку. От, бо це треба їх і пофасувати, і зібрати. І туди в ті сети будуть входити частина сортів, які не входять в доволі цікаві, яких фактично немає ні порослі, ні, ні скрони, що врізати, по мінімуму просто є. Тому вони будуть входити в ці сети. Сет буде відправлятися повний. Е, всі ці сорти і плюс ті сорти, що е, типу рідкісні і доволі цікаві і унікальні форми і сорти. О, тому е, буде відправлятися сет повний комплект, або вже берете собі е, по десять черенків, пучок кожен з сортів. От, бо люди часто хочуть от, весь, ну, по можливості, що є сортова база е, сортів і форм по одному черенку. От, тому така опція тепер буде. В принципі, вона, як на мене, то дуже така непогана. Я би був би дуже задоволений, аби років п'ять тому мені хтось таке міг запропонувати. От. Ну, але тоді, тоді награждали всі пересортом, фактично майже всі. О, тому понабирався того пересорту на десятки тисяч гривень, а зараз з ним розхльобуюсь. Ось, то, ну це вже окрема, окрема розмова. Тому така ситуація, здається, все сказав. От. Всім, друзі, миру, всім добра, вдалих прививок і на зв'язку.